Блан, дозвіл, город. А ви якась підрядна організація чи що? Так, А хто це все фінансує? Город. А ви кудись, як мешканці, зверталися стосовно дороги? Куди зверталися? Наш управдом звертався. Правдом там подавав заявлення і депутат тут теж говорив, що буде робити. Тобто це ділянка певніва, так? Тобто тут да, мала бути вот вся дорога тут зроблена. Вона ніколи так і нарубилась, да? Но ну, она в проекте, вона в проєкті, як зачислена вроде би, на карті міста, Ну, вона не дорогу. Бо Вона написана вроде би, в документах, що вона тут зроблена ідеально і тут нічого нет. Сначала делали там тот участок дороги, вот этот тут. Вот. Потом туда наверх они вроде бы начали делать, сейчас его сейчас не цей. Тобто це згідно, я перепрошую, можна вас? Тобто була якась розроблена проєктна документація, як це все відбувається, чи як? Да, так, це повинні були в прошлому році зробити. Ми не встигли. ми не зробили це, так, ми не встигли. Ми вже була тільки пів місяць. А в цьому році вже, як закінчили, нас відправили сюди. Все, Документи є, проект є, все. Ну а як получиться так же само, як завжди, що асфальт ложать тоді, коли дощ, іде, чи ні. Чи так не буде? Ні, здесь буде по по-другому. Перепрошую, представтесь, будь ласка. Мене зовут Варт, я з району. Ви тут мешканець якого будинку? Вот. Ні, то душа зачистка йде по ходу деревів, щоб можна було не знаю... Щоб не падали, так? Они так падають. вот тут начали падать деревья еще где, знаете, это вот сначала осенью тут на, на домом. упало сюда дерево. Звонили в МЧС, они приехали тут подрезали. Вот уже тут зачищали. Вот, смотрите, мы тут работаем, а тут чуть то наше. Ну да, голову, да, упал. да. Тут же на голову сыпется, тут же все деревья сухие.